Всім привіт! З вами Яна. Коротше, сьогодні у нас ювілей. Пройшло шість місяців з моменту, як я почала систему конвертів, і я розкажу, що в мене вдалося, що не вдалося в цій системі. Кіт, блядь! А тепер по порядку. Хто я, що я роблю? У мене вже було таке відео знайомство на каналі, але я все-таки розкажу коротко, що мені двадцять дев'ять років, працюю я оператором інтернет-зв'язку в кол-центрі і також маю зарплату в середньому від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч в місяць, інколи навіть більше, якщо повезе, якщо буде більше премій. Станом на зараз в мене в сім'ї тільки мій чоловік, маю двоє котів своїх, одного навіть кількох приходящих, одне кошеня, схоже, вже буде моє. Мала двох черепах, одна черепаха оковиляла, тепер маю одну черепаху. Цих всіх тваринок я забезпечую їдою. От, дітей у мене немає, але є борг. Є борг за хату в розмірі майже п'ять з половиною тисяч доларів. Ну, я так собі заокругляю п'ять тисяч. Цей борг я маю перед своєю мамою, у мене з нею перемінно хороші стосунки, і я його повільно віддаю. За домовленістю маю віддавати з кінця травня, тобто червень – це перший місяць, з якого я відкладаю гроші на цю заборгованість. І, власне, це основна моя ціль. Також я хочу зробити ремонт в будинку, хочу облагородити територію біля будинку і хочу мати подушку безпеки. Це мої задачі, які я ставила перед системою конвертів. До конвертів у мене була кредитка, з якої я дуже довго, майже два роки, півтора роки не могла вилізти. Це сталося після весілля, коли чоловік на півроку лишився без роботи через те, що його підприємство збанкрутувало. Ми жили на кредитку, ми її закривали з получки і знову на неї жили, і так без кінця, дуже довгий період. Мене ця ситуація напрягала, того що я розуміла, не дай Боже, захворію, а навіть елементарно лікарняними, вже ту кредитку було не закрити. В якийсь момент я зібралася з силами, все-таки кредитку закрила, але грошей мені все одно не вистачало. Ну, тобто не було такого, як накопичення, я ніби вміла жити з грішми, я так думала. Але, як виявилося, ні, грошей в мене ніколи ні на що не вистачало. Ну як, на поїсти вистачало, а на якісь свої задоволення я не пам'ятаю, щоб я купляла щось значніше, ніж капці за дві тисячі. Одного разу на Ютубі я знайшла відео по системі конвертів. Взагалі я люблю історії про гроші, дивитися люблю на гроші, люблю, як люди їх рахують. Це для мене таке релаксаційне відео для відпочинку.
І я знайшла інформацію, що є дуже багато контенту, де люди розкладають гроші по конвертах, власне, цілі канали є, які присвячені тільки цій темі. Є також канали з виживання, чим я також цікавлюся, де люди беруть якусь конкретну суму грошей і стараються на них жити місяць. Є також челенджі, коли взагалі без трат стараються провести якийсь термін, тиждень, місяць, навіть є сумасшедші люди, які рік стараються жити без трат. До речі, я, можливо, колись таке попробую. І мене дуже цікавлять ці теми, і в якийсь момент я подумала, чим я гірше, я ж гроші люблю, у мене гроші періодично з'являються, чого би не завести такий канал. І з того моменту почалося моє знайомство з вами, дорогі підписники. Я дуже вдячна всім, хто пише відгуки, дуже вдячна за зворотній зв'язок. Дякую тим, хто пише коментарі. Я дізналася за цей період багато нового, заглибилася в ті теми, про які раніше навіть не думала. До прикладу, той самий прожитковий мінімум завжди був на слуху, але прямо що в нього входить, я тільки тепер про це дізналася. Власне, змотивував мене до цього канал. Також був коментар про банківські монети, що це один з варіантів заощадження. Про інвестиції я чула, про банківські вклади я чула, про золоті монети як варіант вкладень я не чула. Також за це дякую, буду цікавитися темою, якщо щось дізнаюся, обов'язково розкажу. І ще було питання про депозит на Монобанку, чи довіряю йому. Не скажу, що я експерт в цьому ділі. Я зараз цікавлюся цим питанням. І, можливо, можливо, якщо я буду достатньо впевнена, що я дізналася достатньо в цій темі, я розкажу про це обов'язково на каналі. Які в мене були запити до системи конвертів? Хочеться віддати борг, хочеться викопати воду, в мене тут води немає. Хочеться, і це дорого. До речі, викопати воду зараз близько двох з половиною тисяч доларів коштує, тому що це має бути свердловина, свердловина має бути глибока, більше шістдесяти метрів, і це печально для кошелька в першу чергу. Я хочу також зробити ремонт. Заді мене стіна, і це ще не закінчений ремонт, тобто вона ще має фарбуватися. Я хотіла більшої дисципліни від себе, того що хотілося б спершу відкласти гроші, а потім купувати те, що мені захотілося. І також однією з моїх цілей було, щоб я витрачала менше, ніж заробляю, щоб щось лишалося. Я хотіла планувати походи в магазин, я хотіла чекати сімдесят дві години і тільки потім купувати, хотіла спершу накопичувати, а потім купувати. І мати якісь заощадження та витрачати менше, ніж е, отримала. Тобто я любила тратити, я дуже люблю тратити, особливо коли є знижки, я така, мені це треба. Хочу більше економити для того, щоб досягнути попередніх своїх цілей. Також я думала, що мені вдасться дотримати правила «не відклала, не купила». Спойлер, мені цього не вдалося. Я хотіла З допомогою системи конвертів здобути якісь заощадження, щоб гроші не тікали крізь пальці, купувати обдумано, планувати якось по списку походи в магазин. Але по факту вийшло те, що вийшло, а вийшло наступне. Зараз в процесі у мене відбувається накопичення грошей для того, щоб віддати заборгованість на ремонт. І в процесі відбувається вже накопичення моєї подушки безпеки, чому я безмежно рада. Ніколи раніше таких грошей за мною не водилося. Також е, я е, стараюся купувати обдумано. Було буквально кілька таких речей, які я купила емоційно. Це буде, можливо, я колись нарешті їх зберу в одному місці і розкажу про невдачі року без покупок, того що покупки були. Я про це знаю. В результаті цих півроку я аналізую бюджет, і вперше ж за довгий термін я нарешті знаю, скільки я грошей отримую і скільки витрачаю. Мені завжди це було ліньки. Я е, нарешті перестала собі брехати. Виявляється, я собі достатньо брехала про свій рівень витрат і думала, що трачу менше, ніж по факту виявилося. Насправді я трачу достатньо. І трачу не в усіх категоріях, які мені життєво необхідні. І також я взагалі не вела раніше облік доходів, а тепер я нарешті знаю, скільки я отримую, а отримую я непогані гроші. В мене з'явилася впевненість в собі, впевненість у завтра, того, що в мене вже є якісь гроші, не треба бігти купити тут і зараз, бо завтра не буде. Я розумію, що в мене є запас речей, запас їжі, і я не мушу ні за чим гнатися. І я можу дозволити собі деякі речі не купити прямо зараз, того, що воно по акції. Ну і окрім того, в мене вже є якась така система планування, якої я стараюся дотримуватися, яку стараюся е, розвивати. А стосовно самої системи конвертів, там, звичайно, є і плюси, і мінуси. Про плюси я раніше розповідала вже на каналі. Це і дисципліна самої себе, дисципліна в грошах, можливість відкладати рівномірно і щомісяця, і зробити це як закономірність. Також планування, коли і скільки я маю потратити, я складаю якісь списки, яких стараюся дотримуватися, заощадження грошей, тобто менше витрачаю марно, більше грошей лишається на корисні покупки. Але, з другої сторони, є також мінуси в цій системі. В першу чергу, це криза планування. Як виявилося, в мене зарплати мені не вистачає абсолютно на всі мої задачі. І, відповідно, я мушу Або скорочувати категорії, або якось їх реформувати, того що, до прикладу, я для себе передбачила двадцять категорій, на них всіх мені грошей не вистачає. Коли я розумію, що я хочу, до прикладу, собі поїхати в подорож на тридцять років наступного року і хочу собі телефон, а одночасно на ці цілі я не можу відкладати, просто мені фізично не вистачає грошей. Ну, це для мене некомфортно. Через те, що гроші в готівці, є певні складнощі. В першу чергу, їх треба поїхати зняти, привезти, розкласти по конвертах, зняти це все на відео і тільки тоді поїхати потратити. І другий момент – це збереження грошей, того що так, інфляція впливає, але ще їх можуть зайти хтось вкрасти, незручно їх зберігати в готівці, але принаймні тепер в мене є що красти. Раніше навіть цього не було. І є ще кілька моментів, про які я маю сказати, а саме з'явилася жадібність. Мені жаль тратити гроші. Інколи втрачаються навіть хотілки. Ось є гроші, ну, я люблю гроші, я чесно признаюся. І е, з'являється якась така жадібність, щоб їх потратити чи що. Е, особливо те стосується подушки безпеки. Поки що я це великим, великою проблемою не вважаю, але подивлюся, як будуть далі розвиватися у мене ці риси. Ну і амбіції знижуються. Я розумію, що загалом, якщо я можу жити з цим доходом, мені не особливо є мотивація цей дохід збільшувати. Мені так нормально, я не особливо амбіційна людина. Я не люблю ризиків. Для мене, якщо є зарплата стабільна, я тому сильно рада. І, власне, це є мінусом того, що немає стимулу збільшувати свій дохід. Але, тим не менше, гроші хотілося б мати більше. Не вдалося мені досягнути того рівня, коли я прямо накопичую і тільки тоді купляю. Мені набагато ближча схема позичити і тоді віддавати гроші. Не знаю, що з цим робити. Я маю ще багато часу, я собі поставлю цілі на наступні півроку, на наступний рік. Подивлюся, як мені це вийде. Значним мінусом також для мене є, коли я дотримуюся тої самої системи і ніяк не міняю ні категорії, ні їх порядок. Я люблю зміни, я люблю реформи, і для мене це виявилося просто морально тяжко. Я півроку так витримала, ну, навіть трошки менше півроку, і я вже задовбалася. Того я буду робити експерименти на каналі. Це для мене вихід. Не знаю. Подивлюся, як в мене це буде виходити. Того пишіть про свої враження від системи конвертів, якщо вони у вас є, в коментарях. Пишіть поради, що би ви хотіли додати. Можливо, я щось не сказала. Тепер поміняємо кадр і подивимося в цифрах, що в мене виходить за ці півроку.
Система конвертів у цифрах за шість місяців. На початку того, як завести систему конвертів, я собі зробила цілі. Я хотіла їх досягнути, я багато для цього робила. І тепер, дві секунди, що буде тепер. Робимо зріз за півроку. Заповняла я цілі А, навіть не за півроку, вісімнадцятого квітня я заповняла цілі. І я маю що про це розказати. Найперше, як ми бачимо по трекеру, боже, я не можу на нього нарадуватися, я така рада, що я його наконець-то заповнила. Ага, трошки блискотить, ну, двадцять категорій замальовано, у мене двадцять тисяч на заначці лежить, це вже є в мене подушка безпечності. Красота. Коротше, конверти двадцять тисяч, сміливо викреслюємо. Ціль досягнута. Але прикол в тім, що я за ці півроку досягнула не тільки цієї цілі. В мене в рахунку боргу з'явився депозит на Монобанку в тридцять тисяч гривень, там навіть трошки більше, викреслюємо. На Приватбанку депозит в десять тисяч гривень виконано. Я на нього поповняла по п'ятсот гривень щомісяця, і також в мене туди йшли всі продажі з о ел ікс. Облігації в мене мали стати десять тисяч гривень. Люди, виконано. З семи цілей лишилися невиконані три. Борг накопичується, того, що за півроку, звичайно, це нереально. Скарбничка на Приватбанку накопичується, того, що шість тисяч гривень я маю потратити в березні наступного року. Чого в мене взагалі з березня почалася система? Того, що в березні я роблю цей платіж шість тисяч гривень на накопичувальну страховку життя, і в мене не, не лишається за що жити. І в розділі заначка, для того, щоб не множити категорії, які в мене не щомісяця використовуються, а періодично, я хочу мати п'ять тисяч гривень, це буде як мікрокредитка, <laughs> самокредитування. Я ще хочу заповнити трекер накопичень. В мене ось тут за серпень вісім тисяч гривень пролітає, в мене заповняється тільки чотири тисячі гривень в серпні ось тут. Це всі гроші, що в мене були відкладені через те, що що? Через те, що ми вирішили купити гойдалку. Так, напевно, зробимо спершу підсумки за цей місяць, як я його прожила, що я куди тратила. Ось так це виглядає. Витрат моїх особистих цього місяця було мінімум. Якщо йти знизу вверх, шістдесят гривень на транспорт, триста гривень на продукти, триста сімдесят на розваги, сімсот на комунальні, подарунки подарувала гроші подруги на день народження і п'ятсот гривень відправилися в донати того, що за каву мені заплатив чоловік. Дім сад – це власниця гойдалка і борг-депозит шість з половиною тисяч, ну там трошки менше, шість тисяч відправилися в рахунок боргу і депозит. Депозит, нагадую, не равно накопичення. Депозит – це мої з чоловіком накопичення в основному на ремонт і на те, що ми хочемо зробити воду. По результату цього місяця мій дохід був рекордним двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. Ні разу в попередніх місяцях в мене такого не було.
Тут було двадцять тисяч гривень, ну тут було двадцять п'ять тисяч гривень, і то це через те, що мені прийшли облігації чотири тисячі гривень, звідси воно вилізло так, двадцять дві тисячі гривень, двадцять одна тисяча гривень, тут взагалі сімнадцять тисяч гривень. Ну, коротше, це був рекордний місяць, це був рекордний дохід, я сильно рада, сильно довольна. По результату різниця між доходом і витратами склала десять тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Взагалі, якщо дивитися, в мене мінусовим місяцем був тільки червень, коли я потратилася на переоформлення хати. Всі решта місяці у мене пішли в плюс. І того я маю тепер трошки заощаджень. Подивимося на це все, я потрудилася, я склалася в одну таблицю. В мене е, тут є перелік всіх категорій, в яких взагалі траплялися у мене витрати за ці півроку. І розписала суму за кожен місяць, тобто з березня по серпень. Кожного місяця були якісь витрати. В розділі «Подушка» п'ять тисяч гривень в мене першого разу пішли на облігації, чотири тисячі гривень другого разу у мене пішли на облігації, двадцять три тисячі гривень – це подушка безпеки. Виходить, що в середньому на місяць в мене тратиться шістнадцять тисяч сто тридцять гривень. Тобто я ось ці витрати, до прикладу, в стрічці комунальні, додала кожну цифру, поділила на шість, на кількість місяців, і в мене вийшло, що в середньому в місяць витрачається шістсот гривень. Але я рахувала разом з тими місяцями, де в мене за світло було ще не по п'ять гривень, а ще по три гривні. Того така різниця. Зараз, щоб я нормально жила, мені в комунальні треба стабільно відкладати сімсот-вісімсот гривень. Ну, прям, щоб я взагалі кайфувала, вісімсот гривень, щоб точно на все вистачало і трошки лишалося. Стрічка всього на місяць. Це я доплюсувала і е, ті кошти, що йдуть в, подру-, в подушку, які я не витрачаю після того, як я їх туди відділила. І в розділ борг, ремонт також я ці кошти порахувала. Тобто в сумі мені треба отримувати зарплату в розмірі шістнадцять тисяч сто тридцять гривень для того, щоб я закривала всі ці потреби. А це я окремо рахувала, скільки я в середньому трачу у місяць. чотири тисячі шістсот тридцять гривень. До п'яти тисяч гривень, коротше. А ось про доходи цікавіша історія. Я виписала свою особисту зарплату за всі ці місяці. І ось бачимо, що найбільша зарплата – це останні два місяці.
І виходить, що середня зарплата в мене вийшла сімнадцять тисяч двісті шістдесят гривень. І дивіться, що виходить. Різниця між моєю зарплатою і обов'язковими платежами, включаючи подушку, в середньому виходить в сторону доходів. Це означає, що? Що по результату я живу все-таки в плюс, а не в мінус. Це добре, це дуже кайфово. І переходимо до цікавого етапу, це планування. Я робила планування на місяць, на червень, на липень, на серпень. От давайте подивимося, що я на серпень планувала. Депозит особистий я поповнила. Депозит спільний можемо вважати виконаним через те, що шість тисяч на депозит все-таки підуть, а шість тисяч можемо вважати потраченими на ремонт. На гойдалку. Так, на телефон поповнила. Коротше, тут зробила, тут зробила, телефон поповнила, світло поповнила. Навіть двісті гривень за світло лишилося, бо я тільки п'ятсот гривень платила. День народження і річниця я на тисячу гривень в виграші через те, що виходить, потратила менше. На транспорт потратила взагалі шістдесят гривень, це кайф. Продукти потратила мало, розваги потратила мало. З цього я щиро довольна. І я хочу попробувати планувати не просто собі на місяць, а запланувати собі майбутній рік. Я підготувала таку файну табличку. І зараз я собі приблизно прикину, що в мене буде в ці місяці. Коротше, наступний рік в мене дуже цікавий через те, що в мене має бути ювілей. Тридцяточка мені буде двадцятого жовтня наступного року. Цього року в мене двадцятого жовтня буде двадцять дев'ять років, а наступного року в мене буде тридцяточка. І я про це собі добре пам'ятаю. Я хочу цю тридцяточку відсвяткувати прямо в, за кордоном. В мене є мрія з'їздити в Прагу, з'їздити в Чехію. І я собі зараз запишу це як одну з основних цілей. Я також запишу в кожен місяць, які мають бути дні народження і які мають бути обов'язкові платежі.
Коротше, це то, що я згадала зараз. По ходу діла, що я буду згадувати, я буду дописувати. Для мене завжди велика стаття розходів – це подарунки. Я собі виписала всі дні народження. Скорочення, звичайно, робила через те, що хочу для себе зробити такий план. Ну, тобто Д Н – це день народження, Т В скорочено ініціали людини, в кого тут день народження. Тут зуби написала того, що хочу зробити плановий огляд, через те, що мене мій зубний вже трошки бив за те, що я не регулярно ходжу на такі огляди. Далі, податок дачне товариство, це я плачу за, е, теж за членство в дачному товаристві, там трошки податків, коротше, чотириста гривень. В травні хочемо бити воду, до того моменту маємо підзбирати дві з половиною тисячі доларів. Тобто травень – це крайній час. Далі літо – це дні народження подруг, розваж... розваги в басейні, хочеться все-таки туди ходити. В серпні це буде вже шість років разом і п'ять років в шлюбі, кругла дата. І в жовтні хочу все-таки в Прагу. Ось такий орієнтовний план. Також я хочу запустити челендж, я вже придумала який. Це буде ніби симулятор такий несподіваних витрат. Я все-таки запущу челендж триста шістдесят п'ять, триста шістдесят шість, точніше, тому що рік високосний. І буду кожного дня відкладати певну суму. Буду робити розподіли, як і до цього, три рази на місяць. І кожного разу буду витра... витягувати ту кількість записок з вказаним, з вказаною кількістю грошей, які маю відкласти. Скільки днів пройшло до того? До прикладу, якщо один розподіл був п'ятого числа, а наступний розподіл я роблю десятого, я витягну п'ять бумажок. І стільки грошей буду відкладати. Отак буде. Ще у мене дуже амбіційно. Все-таки хочу прожити місяць на тисячу гривень. Так, експеримент тисяча. Я попробую прожити все-таки повністю вся закупка продуктів. Я вкотре себе вмовляю це зробити, тому що в якийсь момент я вже така лякаюся, думаю, ну нафіг мені це все знімати, тому що для мене це реально складно. Якщо вернемося трошки до категорій. У мене по категоріях виходять самі затратні категорії. Це, звичайно, те, що я віддаю в борг і роблю ремонт. Затратна категорія комунальні, продукти, більше п'ятсот гривень на них йде. Ну, це через те, що я маю запаси, я маю біля приватного будинку трошки городу.
Вот. І того в мене небагато йде на продукти. Але якби я все купувала, звичайно, тоді набагато більше йде, того що я маю досвід, як жити в місті і скільки грошей йде на продукти в місті. В місті я могла жити в середньому від п'яти до восьми тисяч гривень. В мене йшло на продукти. Я завжди готувала вдома, але не завжди купувала по списку. В розділ тваринки дофіга йде, майже дев'ятсот гривень, в розділ подарунки в мене йде дофіга. І в розділ подорожі тут йде дофіга, але я цьому рада, я рада, що взагалі в мене цей розділ є і збираюся його поповняти і надалі. І я думаю, що ті розділи, в які йдуть мало грошей, це шопінг, дім, сад, город, це якась хімія для городу, якісь перев'язочні матеріали, насіння, ну, маю на увазі, що там підв'язати якесь деревце, знову ж таки, саме деревце купити, все йде в цей розділ. Розділ «Мама», я думаю, скоротити. Він в мене буде об'єднаний з розділом «Борг», того що заборгувала я мамі, і не буду окремо виводити його, нема смисла. А ось дім, сад, город, шопінг, що ще в мене? Хімія, розділ здоров'я, це такі непередбачувані розділи, звідки я витрачаю потрошки, вони такі плаваючі, в мене вони всі підуть в розділ заначка. Тобто там в мене буде в середньому десь п'ять тисяч гривень, з яких я буду тягнути на ті категорії, на які я вже не маю можливості не витратити гроші, ось так скажу. Думаю над розділом розваги. Чи скоротити його і об'єднати з розділом продукти, того що в основному в розділі розваги я витрачаю на їжу поза будинком. Але мені так зручно себе обмежувати, тому що якщо я йду з хорошою подругою, мені дуже складно відказати в плані, типу, а пішли на суші. Але якщо я знаю, що в мене в цьому розділі лише двісті гривень, я на суші не піду. Того розділ розваги, напевно, так і залишиться окремо. І хочу мати менше розділів. Вот, але поки що це мені не дуже виходить. В середньому для мене оптимальна кількість розділів близько десяти. Хочеться менше, але менше не особливо виходить. Я попробую так розподіляти і подивлюся, що з того вийде. Для аналізу бюджету, тобто бюджет – це планування, як має виглядати, як мають виглядати мої трати, як мають виглядати мої доходи в найближчий термін. Якщо ставити запитання, то це мали би бути питання, чи можу я скоротити витрати в деяких категоріях. Я можу скоротити витрати на ті самі продукти, я могла би взагалі грошей не тратити, в мене закруток ціла куча. І, до речі, я думаю, може якийсь раз ось я проживу місяць на тисячу гривень, і може наступний місяць, це ж осінь, у мене є запаси, і я, може, психану і взагалі попробую жити місяць без трат.
Того, що є ж такі челенджі, де люди пробують не тратити взагалі гроші. Ну, тобто, будуть, звичайно, якісь винятки. Я подумаю, як це зробити. Ну, ось така ідея в мене з'явилася. Мені хочеться це попробувати, мені це по приколу, мені це цікаво. Чи треба скорочувати витрати? А тут я скажу, що треба збільшувати доходи. От що я зрозуміла. От мій середній дохід на місяць, його мені мало, оказується. А я думала, я така скромна, я так мало витрачаю, фіг там. Оце то, що, що я говорила, я собі брехала про особисті витрати. Того, що я в голові собі переважно тримаю суму чотири тисячі п'ять тисяч гривень, що я на себе трачу. Ну, це реально мої витрати. А ось розділ е, ремонт, розділ заборгованості, я для себе стараюся забере, заперечувати, а краще ігнорувати. Отака от історія. Того буду старатися оптимізувати ці розділи. Буду трошечки їх міняти, бо я казала, для мене дуже важко було нічого не міняти в цій системі, нічого не міняти в категоріях. Я попробую, е, попробую до мінімуму скоротити свої категорії і подивлюся, як воно мені піде. І обов'язково цим всім буду ділитися з вами, шановні глядачі. Дуже дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!